Лана, чи правда, що 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися жити на окуповані території? Отака мене сьогодні інформація здивувала. Оп.
150 тисяч повернулись?
Да, да. Я подумав, що це, блін, якась брехня, а потім думаю, та наче якесь таке джерело більш-менш. Ну, прям думаю, спитаю у Лани. 150 тисяч українців повернулись на тимчасово окуповану територію.
Щас подивлюсь.
Хто це? Що там робить? Або які умови були, яка причина?
Нет, 150 тисяч не повернулось. Нет.
Брехня.
Брехня. Давай подивимося, хто повернулись.
Давайте.
Ну, смотри, я тебе так могу сказать, и даже хотя бы по своим этим самым. Повертаються тільки в таких случаях, если
Рідні.
люди лояльні к Росії, да, і їм, і ще що, вони повертаються, но прикол в тому, що вони повертаються, щоб продати своє жилье.
Батьки. Да. Да.
Прикинь? Тобто вони не хочуть там оставатися жити. І повертаються ще, якщо, наприклад, знаєш, батьки лежачі.
Да.
От їм нема куди, просто тупо нема куди діватися. О. Так, чи повернулись? Ні, ну, це как, ну, карта такої, знаєш, глупості, глупый вопрос. І, ні, я тобі хочу сказати, це единицы вынужденных чего-то там. Я просто знаю людей, які їздять туди-сюди. Ось тут баришня одна пише, яким чином можна повернутися. Отаким чином. Їдуть, ну, не з України на окуповану, а якось там об'їжджають по яким-то там, ну, короче, поняли, от этим.
Ні. Да. Лана, за гроші їдуть і тут.
От. То я знаю, що мені самі клієнти казали, що женщина виїхала, тут там поделала свої діла і поїхала обратно, бо в неї там дитина, а дитину не відпускає, муж, не, бывший не дає розрішення виїхати. Отак от.
Мгм. Ні, просто, Лана, що кажуть, що вони за гроші і тут приїжджають.
Отаке було, вона мусила повернутися.
Поняли?
Що-що?
Вони і тут за гроші приїжджають, хто хоче. Це ж
Да, за гроші пенсію получають, отаке всяке, їм там, ну, как бы є такі товариші.
Отак, Ланочка, сьогодні була європейські країни відновили обговорення щодо введення військ, відправлення військ в Україну. До Нового року хоч одна європейська країна відправить контингент. Ми говорили, що ні, це було влітку. А зараз обострення пішло у людей.
Вони, чуєш, у них у європейського цього обострення, я поняла.
Обострення. Ну, вони боялися Орешника, а тепер вони таке заговорили.
Потому
Ну, може, реально може. Може, реально буде контингент військовий як чиєїсь країни.
чи пришлють до Нового року контингент, обмежений контингент в Україну? Ну, слушай, ну вони за 3 роки війни не прислали. Ну, слушай, ну карта брехні, карта обмеження, карта, ну нет, ну нет.
Да.
До Нового року нет.
Да. Окей, 8 донатів, дякую. Влада США нанесла на карту 200 російських військових об'єктів, по яким Збройні Сили України зможуть ударити ракетами «Атакамс». Я вас питаю так, ми питаємо вас таке питання.
Отлично.
Чи реально оці далекобійні ракети змінять ситуацію на фронті?
Подожди, у нас Далекобійні ракети.
Наші.
Наші.
Да, наші, ті, що нам дала Америка. Чи вони чи ці удари ракет реально наскільки?
Ті, що нам. О, каже, автор слів по 150 тисяч вже відмовився від своїх слів очікувано.
А, очікувався?
Відмовився? Зразу після мого розкладу чи?
Мгм. Я не знаю, може, реально не думав, що хтось його знайде, ці словечка. Я знайшов. Так, Ланочка.
<laughs> Молодець. Так, хорошо, поїхали. Поїхали. Чи реально ці ракети? А нам їх уже дали, кстати.
Лан, хто знає? Кажуть, що да. Ви можете спитати.
Да, диви, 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 карта, да.
Що за карта? Не видно, не видно, що за карта?
Ну, це карта колесниця, щоб ти понімав.
А, колісниця. Не видно взагалі нічого написано.
Поняв?
Да, да.
Колесниця, ребята, колесниця — це що? Це щось їде, несеться, летить, гругоче, притом з перемогою, совсем таки, вау, розриває на куски. Да, і, во-первых, вони у нас є, Б, змінять, ми будемо їх лупашити.
Угу.
Ми будемо їх лупашити.
І це поміняє ситуацію, да?
Да, ну, вона, скажем так, вона немножечко її, знаєш, как бы подрівняє. Поняв?
Да.
От сейчас, например, от це Росія, це Україна, да, і ми питаємося знизу їх не пустити, да, а це так трошки так тринь, і всьо.
Лан, а це означає, що зараз ця ситуація вирівняється і ми будемо в однакових умовах, щоб вийти на перемовини?
Да, тільки умови ці поки що по лінії розмежування.
Да.
Ти бачиш, почему вони так несуться захватувати?
Да.
От. Ведь можна там, ну, переждать зиму, да, взять, там, например, летом, пойти на вступление. Щас.
Да-да-да.
Ні, а вони несуться. Почему? Потому що вони понімають, що перемовини будуть по лінії розмежування, чим більше вони захоплять, тим більше й може бути.
Тим більше буде в них, да.
Да. Поэтому вот так.
Ой, Ланочка, тоді вас питаю.
Но я ще раз хочу сказати, що, ребята, давайте будемо, що там, донатити, магічить, там купола, там що хто що може, почему?
Да.
Потому що ми реально можемо змінити ситуацію. Если мы можем, извините, почему, если мы можем якесь хороше предсказание прошляпить, то почему ми не можемо навпаки погане, ну, убрать?
Да. Це, до речі, про слова Ланочки відносно Інгульця. Бачите, карти мінялись постійно. Тобто щось, якісь події втягуються, і це один з варіантів сценарію.
Да, ми постійно були на связі.
Я вірю, що буде прекрасно. Питаю вас, Лан, кажуть, що Трамп скаже Путіну: розривай всі контакти з Китаєм, і війна закінчиться на твоїх умовах. Почнемо з меншого. Чи правда, що Трамп скаже Путіну розривати контакти з Китаєм? І наступне питання, чи він розірве контакти?
Чи скаже Трамп Путіну саме так, розривати контакти з Китаєм? Чи скаже? Та ніхера він йому не скаже.
Ні?
Нет, вообще нема де карти проскаже. Я тебе даже больше скажу, він буде мовчати, як риба, поки він не получить інаугурацію. Він зараз вообще ніхто і зовут його никак.
Да, він зараз зайка, ви бачите, да, такий зайчик. Обіймає, всіх цілує, такий хороший.
Да. І дальше він буде ждати, коли він може вже.
Щоб не вбили.
Дальше, коли він вступить в інаугурацію.
Нічого він не скаже, у них є фінансові інтереси якісь, і ще старі фінансові інтереси, і нічого він не скаже.
Ким?
Диви, він зробить вид, що не було такого. Дивися, нет. І десятка мечей говорить про те, що він не буде ради нас в конфронтацію з Путіним не буде. Там разговор, якщо і буде, то не на таких тонах, як ми.
Хорошо.
Поняли?
Самі перемовини будуть на умовах Кремля?
<clears throat> На сьогоднішній день давайте будемо дивитися, да, обязательно на сьогоднішній день, потому що може все помінятися і так далі.
На сьогоднішній день? Ні.
Так, чи на умовах Кремля? Як у Кремлю? А ну-ка. Ну, тут нельзя сказати, що на умовах. Бачиш, двойка пентаклей – це і вашим, і нашим. Тобто це карта, яка говорить про те, що і трошки нам, трошки їм, трошки нам, трошки їм.
Мгм.
І ще що? І ще що? Дивись, є документ об уходе. Кто-то должен буде откуда-то вийти. Вот хто буде откуда вийти? Давай подивимося, як для рашистів буде.
Да. Давайте.
Почему? Потому що є якісь ще, знаєш, як то кажуть, є якісь тайні рычаги где-то, і кто-то куда-то.
Мгм. Про які ми ще не знаємо, да? На які не вилізли.
Да, но с другой стороны, смотри, тому ж самому Байдену, кому бы то ни было, їм що там невыгодно сильно, ну, от в ролі Росії иметь врага.
Так, їм не Вони хочуть його реально приручити, розумієте? Вони зараз міняють владу під себе. Давайте спитаємо, міняє Америка владу під себе в Росії зараз?
Слушай, ми поки ще про перемовини не додивились.
Давайте вже, у нас стільки питань перед нами, це жизнь.
Давай, ми ж, да, дивимося. Значить, підожди, я просто должна сконцентрироваться. Мы правильно, если ты хочешь, щоб я не несла херню, значить, я должна сконцентрироваться на чем-то.
Да, да, правильно.
А коли ми скачемо так, я не понимаю, о чому і що я читаю.
Да-да-да.
Поэтому давай так, перемовини, Росія, яке її положення або які умови вона має виконати стосовно України, по відношенню до України?
Хто скаче, той москаль. Да.
Яке її положення? Значить, дивися. По поводу якихось старих територій є обман. Почему обман? Значить так, вони щось захопили, і вони питаються оттуда щось накрасти.
Мгм.
Тобто будуть вони прям чи вивозити, чи щось викачувати, чи ще щось. Так от, документами буде урегулирована, ти знаєш, це, мені кажеться, якісь подземні ископаемые. Тобто їм дадуть можливість документально получить це.
Так, трохи. Мгм.
Вони отримують це. Тобто вони будуть мати ну, можливість розробки. Дивись, вони нічого не теряють, вони нічого не відказуються, вони нічого не уходять. Це ми уходимо, це ми теряємо. І ще що? І вони щось создають. Бідне, нещасне, але щось создають, те, чого вони ожидають. Тобто вони, ну, по сравнению з нами, в более выигрышных условиях. Україна в перемовинах, що вона?
Притом вони там якось хитро так це закріплять. Так, Україна в перемовинах, що отримує і що вона має зробити по відношенню до своїх земель. А ми, карта работы, мы должны еще яким-то оккупированным территориям поставлять воду, свет, газ, еще щось, еще щось, і пенсію, шменсію і так далі. І дивись, ми в потерях, у нас десятка мечей, ми что-то теряємо, ми щось втрачаємо, притом втрачаємо якусь таку велику територію. Далі. Далі. І є у нас повернення того, що біля води.
Да.
Тобто я думаю, що це все-таки должна бути Херсонщина біля води. Я так думаю.
Дай Бог.
Вот. І ще що? І ми втрачаємо те, що сховане, тобто підземні сховища якісь ми втрачаємо. Далі, що у нас тут іще Україна? Дуже довго ми будемо бодатися по поводу якоїсь дороги, по воді, по морю, мости і так далі. Тобто, дивися, нас дурять з яким-то документом.
Ну таке, звісно.
Не очень, да.
Оце на сьогоднішній день, друзі. Ми все-таки вирішили з Ланою, що не можна щось міняти.
Конечно, це на сьогоднішній день. Завтра все, як моя мама каже, кожні 3 місяці міняються планети, поэтому, ну, міняється, ну, конечно, конечно, ребята.
Якщо не частіше. Не. Коротше, друзі, ставимо лайк, 11 донатів. Ланочка, багато питань було, і наша розвідка донесла, що готується наступ на Запоріжжя. Давайте дивимося, чи готується і які його будуть результати.
Каже, воно, у нього, женщина, що банка в тебе не працює, посилання на банку не працює.
Друзі, треба ще.
Валентина Склярова каже, посилання на банку не працює.
Валечка, дорогесенька, я не знаю, чого так, пробуйте ще раз.
Це знаєш, що може бути? Це може бути, буває таке, якщо ти з телефона, поняв, от, то, а вони з телефона не можуть по посиланню зайти.
Да.
Це якщо би ти з комп'ютера був, от.
Ні, воно ж закріплено в Монобанкі у вас в чаті, вона закріплена повністю. Ви переходьте, спокійно все робіть.
Так. Чи готують, що готують орки относительно Запорізьке направлення чи Запоріжжя?
Запоріжжя, Запоріжжя.
Запоріжжя. Чи буде наступ в сторону Запоріжжя, чи вони його готують, чи буде? Обстрілювати будуть.
Да, були постійно, все, дрони були.
Щось вони поки що вони захищаються там і у них несуть потери. От вони там на краю, на околиці закріпилися.
Угу.
Я тебе скажу так, я даже поки не бачу підготовки. Ну, фізичної підготовки.
Да-да-да.
Бачу карту обмана, бачу разговор, обманчивый разговор групи людей про какие-то бойові действия, але на самом деле обмежені. Вони не можуть поки йти в наступ.
Угу. Ланочка, ось кажуть, що біля Чернігова дуже багато зібралось орків і корейців. Чи правда це і що ворог задумав?
Біля Чернігова зібрались. Ну, давай подивимося.
Кажуть, що цей наряд красотка. До речі, це один з перших ефірів, які ми з Ланою робили, вона була в цьому платі синьому електрик.
Да?
Да, я пам'ятаю.
А мені кажеться, що не перший, мені кажеться, що вже ми з тобою Мені кажеться, що ми з тобою так давно, що ми вже такі древні.
Ну, один з перших. Ми такі древні, яке? Ми сама сок!
Мы, знаешь, как я всегда говорю, я настолько древняя, что я видела динозавров. <laughs>
<laughs> А я з ними жив, да?
Так. Да-да-да. Так, хорошо. Значить, Чернігов, під Черніговом. Вічно путаю Чернігів і Черкаси, це капець якийсь. От.
Чернігів, це там на півночі. Житомирщина, Чернігівщина, да.
Да-да-да. Чернігів, Чернігів, там куча орків. Це правда чи ні? Да, якесь чи село, там щось таке, чи під селом якимось, поняв? Десь там з тої сторони, да, приїжджають, когось привозять багато.
Мгм.
І ще що, тут таке впечатлення, вони хотіли зробити це таємно, але у них не вийшло.
А і що далі? Підуть чи що на Чернігів?
Так, що будуть робити далі? Вони хочуть повторити те, що вже було. Дальше. І якась критична маса там зібралася. А ну, чи підуть вони? Ну, обстрілювати будуть. Слушай, а немає, що вони підуть. Поняв?
Тобто просто зібрали?
Туди свозять, но підуть немає. І ще що, свозять якусь, ну, те, що стріляють. Притом стріляють, знаєте, оці, як вони, чи
Артилерію? Ну, може, по них просто прилетить, Ланочка, може, по них просто прилетить.
да, каби, чи що, оце щось таке, оте, що не бере. <gasps> Бляха, купила нові карти со старим названням, вони попадали. Як обычно, полізла під стол.
Давайте, поки Лана під столом, я поки майстриня під столом, я вам розказую, що треба зробити.
Всі карти впали, чим я гадать буду.
Треба задонатити на Збройні Сили, тому що ви надійний тил, і так прийде перемога. Тому що перемога тільки там, де її чекають, на неї працюють і донатять. Все важко, да, важко. Заплакалась. Погнали.
Капець.
Друзі, кажуть, що у нас неймовірний дует.
Давай, не ефір, а капець якийсь.
Я знаю, пишіть, пишіть, дуже приємно це читати. Ви найкращі в світі глядачі, як завжди. Дякую, що ви нас дивитесь, любите, обіймаєте.
Дякую.
Лан, все-таки питаю, що вас про томагавки. Це такі ракети далекі, дуже американські, дуже потужні, просто розкошні. Україна отримає ці ракети?
Так, я оці карти бойові отодвину і візьму другі.
<laughs> І так, я міняю карти, я прибираю бойові карти, беру хороші.
Чи отримає Україна? Що? Да, я всегда для наших беру хороші карти. А, знаєш, помниш, як ото колись грали, то ти за наших, а ти за німців. Ніхто не хотів за німців.
Да.
Так тепер оце даже не хочу на рашистів картами общими гадати.
Ви навіть не знаєте, що діти будуть тепер грати в ці ігри, хто українці, хто росіяни. Боже, який жах.
Да. Так, а чи дадуть нам томагавки? Ну, ми ждемо, і нам пообіцяли, між прочим.
Ну, президент сказав, ну я не вірю. Ну смішно, ну давайте. Що?
Ну, нам пообещали. Притом нам пообещали, я тебе скажу так, почему-то прям, ну, не, ну, скажем так, несколько человек підтримало це.
Мгм.
Поняв? То есть, і ми вже ждемо. А ну, чи прийдуть вони до нас? Прям надежда, надежда. Вони б нам помогли. Ну, вони так довго, слушай, ну вони так довго будуть. Вони як ото з дітьми з нами граються. Знаєш, от карта ребенка, яка каже, ото дрочиться, як ото.
То в результаті.
Я дивлюсь результат. Всі будуть ждати цього Трампа. Ніхто нічого не это, результат. Карта обмана.
А, да.
Карта обмана. Курви, карта обмана. Карта брехні, обмана, воровства.
Друзі любесенькі, донатим. Ланочка, питання було у наших глядачів, і я дивлюся, що кажуть, що ті наступні 8 тижнів будуть найскладнішими в історії України після 91-го року. От я вас питаю, що дійсно наступні 8 тижнів будуть чимось особливо складні, не такі складні, як були до того?
Ну, я тебе так скажу. Давай спросим, например, Украина. У нас есть Ужгород, да, и есть, например, в Харькове Салтовка.
Да. Да.
Вот на кого смотреть будем? Ті, хто в Ужгороді, їм не будуть складніші вони.
Мгм.
Понимаешь, о чем я? От. А ті, хто, наприклад, в Салтовці, да, або там, де каби прилітають в Запоріжжі, да, конечно, буде складніше, бо до цього каби не прилітали. Поэтому, ну, для того, щоб сравнить, да,
Давайте тоді дивитися прифронтові міста. Давайте прифронтові.
давайте будемо дивитися, да, прифронтові міста, потому що, ну, я ж кажу, є міста, в які вообще не прилітало, їм як, да, даже саме елементарно, я була у мами, да, мама, ну, на Поліссі живе, ну, вона в селі, ну, у них, да, прилітало там десь недалеко, но у них лично не прилітало. У них тишина і покой, і таке впечатление, що я в 18 веке, води наносить, дров наколоть, понимаешь, и вообще. Я говорю: "Мам, говорю, я вообще потерялась у тебе, я вообще даже не понимаю, хто я, що я, куди мені їхати, зачем, хто эти люди, що мені дзвонять, що вони з мене хочуть".
<chuckles> Ну, і там вони ж вже тихо, да? Слава Богу.
Очень тихо, там даже сирени нема, ну село забите налогами, як колись казали, понимаешь? От, там автобуси не ходять, там нічого немає, знаєш, як то кажуть, пахне сеном і говном.
<laughs>
Ну, блін, от первозданна прекрасніша красота, не более того.
Да.
У них даже газа ще нема.
Ну да.
Поэтому в соседнем селі свет провели в 79-м году. В 79-м году, только ну, вдумайтесь в это. Посему, опять-таки.
Ну да.
Так, прифронтові міста.
А як мені, щоб сравнение подивитися, тяжелее, чим що?
Чи буде це наступні 8, чим була минула зима? Це ж зима, виходить.
Чим минула зима, да? Чим?
Да, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень.
Хорошо.
Ну, якраз до літа.
Так, ну давай подивимося. Подожди, а чо ли 8 тижнів? 4 тижня – це декабрь, цей грудень, ще 4 тижні – январь, це січень.
А, от грудень, січень, грудень, січень, лютий. Грудень, січень, грудень, січень, давайте.
Грудень, січень. Давай так, грудень, січень. Давай так, як було в прошлом году, як в цьому году.
Так.
Як було в прошлом году, як в цьому году. Як було в прошлом, в цьому. В прошлом. Що в мене карти якісь? А, задом наперед кладу. Я поняла. Думаю, що це в мене рубашками карти? Так, в цьому году. В прошлом, в цьому, в прошлом, в цьому. Я тебе скажу так, тяжелее буде почему-то одиноким людям, тяжелее про отопление в домах в некотором это, но, дивися, карта повешенного на прошлый год падає, то есть карта повешенного – це жертви чего-то, да?
Угу.
От. А тут перша карта 8 мечей, то есть це коли люди уже, знаєш як, вони з цим якось жились, но вони дальше не бачать виходу, понимаешь чи ні?
Ну, вже знають.
Поэтому сказать, що тяжелее, скажу честно, нет. Ось буде много дорог. Нет, неправда, не тяжелее. І ще що, так. Нема, бачиш, в мене ніде не випало башні. Я кладу на два этих самых, ну, на два. Нет, у нас даже, я тебе скажу больше, через 2 тижні карта звезды. У нас тут надежда на цей рік випала, не на той, а на цей рік. Ні, і ще надежда на окончание.
Ні, то в мене теж надія.
Ми вже будемо жити надеждой на окончание. Уже будуть якісь сигнали, надежда на окончание. Нет, не тяжелее.
І я так думаю, друзі, бо в мене думка, що в грудні щось має закінчитися. Як хочете, думайте, вірте, що хочете. Лан, ну
Кстати, помните, сон рассказывала девочка мені, що 22 листопада, там типа это, ну вот прийшло 22 листопада, і нічого не, сон той до сраки.
да. <laughs> Друзі, Лан, останнє питання.
Це я слова мами приїхала, вони там так балакають.
Чи правда, що за 3 місяці Росія виготовляє скільки зброї і боєприпасів, скільки весь Європейський Союз за рік?
Ні, ну може і виготовляє, слухайте, по сравнению з.
Чого? З якого чуда?
Ні, ну може просто Європейський Союз не виготовляє зброю.
Ну як це не виготовляється? Яка це брехня, готуються вони до війни по всіх парах.
Ні, подожди, подожди. Наприклад, Росія веде, як обычно, вони ж дикарі, вони дикунську війну ведуть. Вони обстрілюють, да, вони оце у-у-у, от это. А європейці, може бути, ні, вони просто випустили якісь таблетки, запустять їх там болячку якусь очередну на Росію, а потім продадуть їм таблетки, і ті самі здохнуть, понимаешь?
І вони подохли, да?
Ну, фіг його, ну, Ти ж не забувай, що вони ж ці неандертальці, ці росіяни.
Може бути. Може бути. Да.
28, а не 22, Таня. Ага, ну хай буде 28, 3 дня ще осталось. Окей, я ж не проти.
Танечка, ми ждемо, ви що?
Да, ми тільки за, я, якщо чесно, бачу, що ну вже, як то кажуть, ось новий даже подсвечник купила к Новому году. От, я жду, я ж так, як ви, дивіться, який красивий подсвечник, бачите?
Люденьки, готуйтеся до наших ефірів під Новий рік з Ланочкою, готуйтесь.
Конечно, я ж как бы не знаю, де я, конечно, буду со своей мамою, но тем не менее. 28 листопада було сказано. Хорошо, хай буде 28. Хорошо, 3 дня осталось. Все, не буду забирати у вас надежду, най буде так, я ж не проти.
Хай буде весна!
От. Що-що?
Така пісня є, хай буде весна! Отака.
Да, хай буде весна. Так, дальше дивимося. Чи правда, що вони так багато виготовляють? Фу, блядь, я на них не хочу цими картами гадати, господи, даже портить воздух собі не хочу ними.
Боже, друзі, дай Бог, щоб ми не забули, що росіяни наш ворог.
Та ні, щось це та карта брехні якоїсь. Я тобі даже більше скажу. Вони, знаєш що, вони много випускали зброї пораження,
Да.
а в них мало зброї защиты.
Да, це правда.
Прикинь?
Це правда.
Вони не думали про те, що буде якийсь момент, коли їм треба буде захищатися, а захищатися у них нема чим. От, і у них було дуже мало виділено, і карта опять брехні, і ще що. Бабки даже там ворують. Да здравствують крадії Російської Федерації.
Росії. Ні, то кажуть, що вони реально багато покрали, бо думали, що не більше зброї, а вони ж покрали.
Тобто,
Да хай крадуть, крадіть.
да, крадуни дуже много на оцих предприятиях, заводах покрадено этого самого. Я тебе даже больше скажу, даже есть якісь люди, например, або свернуте производство якесь чего-то, поняв?
Да.
То есть, або от відмовились від чого. Кузя, не ори, зараз будемо. Кузя прийшов, виступає тут, <laughs> короче, всі на мене.
Хоч їсти вже.
Поэтому не, ребята, по поводу цього, даже то таке враження, що ось він їздив, щось просив, чи вони їздили, просили, а їм карта смерті, їм кажуть: "Та ні, ребята, знаєте що, ідіть куріть бамбук".
Лан, перед тим, як ми будемо читати, прекрасно слухати ваші чарівні вірші, от люди сказали, що Даша сказала, Білий дім офіційно підтвердив використання атакамсів по Росії, тепер типу можна все. А я вас питаю, а нам їх трошки підкидають, чи ото раз дали, раз...
Оцих атакамсів чи нам підкидають, да?
Да.
Давай подивимося.
Чи підкидають нам ще атакамсів?
Давай подивимося. Чи підкидають нам. Ну, ми ждемо. Нам, правда, один раз нас ну, накололи, грубо говоря, знаєш як?
Мгм.
Як накололи? Їх могли дати, ну вони где-то потерялись.
А.
Понимаешь? Або десь не пропустили їх. Але ось є карта обмана, тобто нам, ну, щось чи везли, чи щось, коротше, щось нас трошки надурили.
Ну, їх підвезуть ще?
Дальше. А?
Підвезуть?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, нам пізніше дадуть гроші, да, якісь, к примеру. Я б не сказала, що це атакамси, а більше як деньги дадуть на производство. От. І ще що, нам хочуть, щоб ми самі вже щось вирабатували, поняв? Тобто нам таке враження, я не бачу, щоб підвезли. Я бачу, що нам будуть, щоб ми делали, самі щось производили вже.
Ну, тобто те, що говорив президент про те, що ракети, це правда, тобто, да? Це серйозна, серйозна тема, да?
Да? Ну, в общем, при том про це розпространяться не будуть. Тобто нам дали якісь атакамси, да? Но більше поки давати не будуть, а от будуть, типа, вроде як за тако, но вони, ну, у нас буде все, как бы, трали-вали.
Стимулювати нас.
Тобто будемо варити свої.
Так, дякую, дякую, хто пише, що ви любите Ланочку у мене і разом зі мною. Дякую, дуже приємно. Дуже приємно було
Так, спитаю у них, про що їм? Їм патріотичний вірш чи їм про любов?
про любов.
Про любов, я поняла.
Правда?
Ну, я не знаю, що вони хочуть.
Я кажу про любов.
А, ти кажеш про любов. Та откуда я знаю, про що ви хочете? Так, щас, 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 щас. Підождіть, ребята, я ж так, я, если честно, я совсем не подготовлена, потому що я, ну, я трошки не встигаю. Я корабля на бал.
Як люди писали, то що рубали. <laughs>
Да. Як ото кажуть, да, хтось мені пише, ви сьогодні ще дрова рубали. Це не сьогодні було, це було в п'ятницю.
Ланочка швидко все робить. Бачите, яка людина швидка.
А страшна.
Друзі, я Да.
Так, слухайте такий вірш. Буде такий старий вірш, ну, блін, російською мовою, ну це к россиянам не имеет никакого отношения.
Старий кінь борозди не портить, давайте.
Слушайте. Например, ми на тараканів теж кажемо прусаки, ну це ж не имеет отношения к Пруссии, правильно?
Ну, да. А може й має, ми не знаємо історію таракана.
Живи долго-долго, живи, пока я не умру. Живи там, где хочешь, с кем хочешь, лишь только живи. Молитвою имя твое я шепчу поутру. Такая вот странность моей ненормальной любви. Неважно, что мы с тобой с разных миров и планет. Неважно, что нас разделяют туман и дожди. Я есть без тебя, но меня без тебя все же нет. Такая вот странность моей ненормальной любви. Мне только бы знать, что ты есть, пусть не рядом со мной. Расскажет мне солнце, что утром встречало тебя. Мы рядом с тобой, мы с тобой во вселенной одной. Ты есть на планете, а значит, ты есть у меня.
Так мило. Ланочка, я радий, що ви повернулися на родину, на батьківщину, що у вас все добре. Чекаємо вас, як завжди, тепер по понеділках.
Дякую.
Друзі, дякую, що ви були з нами сьогодні. І пам'ятайте, що кожен позитивний настрой ваш, кожна позитивна думка під час цього ефіру збувається. Тому думайте добре. Вам живеться добре, ви щасливі, ви успішні, ви радісні. Робіть купола у з Ланочки на канал, робіть, тому що це допомагає, просуває нас вперед. Ланочка, обіймаю, дякую.